Рекордна спека у резиденції Санта-Клауса. Незвичайно тепла погода там тримається понад 2 тижні. Це найвищі показники в історії спостережень. Спеку у Фінляндії визначають період, коли денна температура перевищує плюс 25 щонайменше 3 дні поспіль. Нині у Рованіємі фіксують навіть більше значення. Термометри показують за плюс 30. За таких умов Санті довелося розповідати ельфам про небезпеку сонячного удару. Він закликав помічників випивати по склянці води щогодини і дбати, аби олені також мали доступ до води. Неймовірна спека і на півдні України, і просто спека з короткочасними дощами на півночі і на заході. Такий прогноз Українського гідрометцентру на ці вихідні. Дощитиме у західному та північному регіонах, особливо у неділю. А вдень температура сягатиме 30 градусів тепла. На Львівщині, Волині буде прохолодніше, плюс 23-25 градусів. А от на півдні України справжня спека до 38 градусів. І принаймні найближчі тижні такі високі температури від України не відступлять.